Жінки Біблії. Анна. Дружина Елкана. Друзі, у цьому короткому відео ми познайомимося та згадаємо жінку на ім'я Анна, яка стала матір'ю Самуїла. Розглянемо та прочитаємо її історію, а також її молитву радості після народження довгоочікуваного сина. Біблія описує цю жінку як бездітну, в деяких перекладах зневірену, пригнічену, улюблену. Прочитаємо текст, який і знайомить нас з Анною. Перша книга Самуїла, перший розділ з першого вірша. І був один чоловік із Раматаїм Цофіму, з Єфремових гір, а ім'я йому Елкана, син Єрохама, сина Ілія, сина Тоху, сина Цуфа, єфремлянин. А він мав дві жінки, ім'я одній Анна, а ім'я другій Пеніна. І були в Пеніни діти, а в Анни дітей не було. А той чоловік рік у рік ходив із свого міста до Шіло, щоб вклонятися та приносити жертви Господу Саваоту. А там два Ілієві сини, Гофні та Пінхас, були священиками для Господа. І як бував той день, і Елкана приносив жертви, то він давав своїй жінці Пеніні і усім синам її та дочкам її частини, а Анні давав частину подвійну, бо любив її. Та Господь замкнув її утробу. А її суперниця розпалювала її гнів, щоб докучати їй, бо Господь замкнув її утробу. І так робив він рік у рік, коли вона входила до Господнього дому, а та так гнівила її. І вона плакала і не їла. І сказав їй чоловік її Елкана: Анно, чого ти плачеш і чому не їси? І чого сумне твоє серце, чи ж я не ліпший тобі за десятьох синів? І встала Анна по їді та по питті в Шило, а священик Ілій сидів на стільці при бічному одвірку Господнього храму. А вона була скорбна духом, і молилася до Господа та плакала гірко. І склала вона обітницю, та й сказала.
Господи Саваоте, якщо дійсно споглянеш на біду твоєї невільниці, і згадаєш мене, і не забудеш своєї невільниці, і даси своїй невільниці нащадка чоловічої статі, то я дам його Господові на всі дні життя його, а бритва не торкнеться його голови.
І сталося, коли вона довго молилася перед Господнім лицем, то Ілій пильнував за її устами. А Анна вона говорила в серці своїм, тільки губи її порушувалися, а голос її не був чутий. І вважав її Ілій за п'яну. І сказав до неї Ілій: аж доки ти будеш п'яною? Витверезись зо свого вина. А Анна відповіла та й сказала.
Ні, пане мій, я жінка скорбна духом, а вина та п'янкого напою не пила я, і я вилила душу свою перед Господнім лицем. Не вважай своєї невільниці за негідницю, бо я говорила аж доти з великої своєї скорботи та стуги своєї.
І відповів Ілій та й сказав: іди з миром.
А Бог Ізраїлів дасть тобі бажання твоє, яке ти від нього жадала. А вона сказала.
Нехай невільниця твоя знайде милість в очах твоїх.
І пішла та жінка своїм шляхом, та й їла, а обличчя її не було вже сумне. І встала вона рано вранці, і вклонилася перед Господнім лицем. І вернулися вони, і війшли до свого дому до Рами. І Елкана пізнав свою жінку Анну, а Господь згадав про неї. І сталося по році, і завагітніла Анна, та й сина породила. І назвала вона ім'я йому Самуїл, бо від Бога жадала його. І пішов той чоловік Елкана та весь дім його вчинити для Господа річну жертву та обітниці свої. А Анна не пішла, бо сказала до чоловіка свого.
Аж коли буде відлучений цей хлопчик, то відведу його, і він з'явиться перед Господнім лицем, і назавжди залишиться там.
І сказав їй чоловік її Елкана: роби те, що добре в очах твоїх. Залишайся, аж поки відлучиш його, тільки нехай виконає Господь своє слово. І залишалась та жінка, і годувала свого сина, аж поки вона відлучила його. А коли відлучила, то повела його з собою та з трьома биками і одною ефою муки, і бурдюком вина, і привела його до Господнього дому до Шило. А той хлопчик був ще малий. І зарізали бичка, і привели того хлопчика до Ілії. І вона сказала.
О, пане мій, як жива душа твоя, мій пане, я та жінка, що стояла з тобою отут і молилась до Господа. Я молилася за дитину цю, і Господь дав мені жадання моє, що я просила від нього. А тепер я віддаю його Господу. На всі дні, скільки він жаданий для Господа.
І вклонилася там Господу. Отже, друзі, що ми можемо сказати та виділити з життя Анни? Анну засмучували дві обставини в її житті. Перша обставина – це її суперниця, тобто друга дружина її чоловіка, Пеніна. Другий момент – це її безплідність. І якщо в першому випадку вона мало що могла вдіяти, то з безплідністю взагалі нічого. Можливо, Анна стійко несла б свій тягар відсутності дітей, якби не Пеніна. Адже у Біблії говориться, що Пеніна, її суперниця, постійно допікала Анну гіркими речема, дорікала їй, щоб їй досадити. Ми знаємо, що такі сім'ї часто страждали від суперництва, ворожнечі та образ. Важливий момент, який хочеться відмітити, що Анна була коханою дружиною Елкана. Як ми й прочитали, незважаючи на відсутність дітей від Анни, її чоловік давав подвійну її частину, бо любив її. Але все ж таки, незважаючи на те, що Анна була коханою, у Пеніни була значна перевага. І ця перевага – діти. Через такі обставини Анна звертається до Бога і дає обітницю.
І Бог відповів на молитву Анни, вона завагітніла і народила сина. Одним із найважливіших моментів життя Анни є те, що вона дотрималася своєї обітниці, віддавши свого сина на служіння Богу, коли він був ще маленьким. Після цих подій Анна звертається до Бога в радісній молитві. Читаємо другий розділ з першого по одинадцятий вірш. І молилася Анна та й проказала.
Звеселилося Господом серце моє, мій ріг став високим у Господі. Розкрилися вуста мої на моїх ворогів, бо радію з спасіння Твого. Немає святого, подібного Господу, немає нікого, крім Тебе, і скелі немає, як Бог наш. Більше не говоріть зарозуміло, нехай з ваших уст не виходить зухвальство, бо Господь, Бог знання, і Він упляновує вчинки. Лук сильних поламаний, а немічні оперезалися силою. Наймаються ситі за хліб, а голодні відпочивають, аж неплідна сімох породила, а многодітна знесиліла. Господь побиває й оживлює, до шеолу знижає і підносить до неба. Господь зубожує та збагачує, понижує він та звеличує. Підіймає нужденного з пороху, підносить убогого з осмітників, щоб посадити з вельможами і престол слави їм дати на спадщину, бо Господні основи землі, і на них він поставив вселенну. Він ноги святих своїх стереже, нечестиві ж погинуть у темряві, бо сильним не з сили стає чоловік. Господь, хай поламані будуть його супротивники. У небі Господь загримить, і розсудить він кінці землі. І він подасть силу своєму цареві, і рога повищить свого помазанця.
І пішов Елкана до Рами, додому свого. А хлопець служив Господу при священикові Ілії. Друзі, наш Бог є великий Бог. Бог відповів на молитву Анни, і вона народила сина. Анна дотрималася слова, віддавши його на служіння. Рік за роком вона шила для нього малий одяг за ростом, і щороку приносила йому, коли приходила зі своїм чоловіком задля принесення щорічної жертви. Ілій щоразу благословляв Елкана та його дружину, Анну. Тож Господь зглянувся і благословив Анну, і вона знову вагітніла і ще народила трьох синів та дві дочки, в той час як хлопчик Самуїл зростав із Господом. Підсумовуючи, що хочеться додати. Анна постає як жінка сильної віри та відданості. Її історія вирізняється її щирістю в молитвах і вірою в Бога, навіть у важкі часи безпліддя. Її вірність Богові і віра в його обіцянки стали основою народження Самуїла, який став великим пророком. Анна є прикладом наполегливості та віри, які зрештою принесли благословення їй та її сім'ї. Жінки в Біблії. Анна. Дружина Елкана.